Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Толерантність – норма спілкування». Толерантне ставлення людини збереже людину від незгод, знищить суперечок павутину, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе, допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримать усе. Справа в тому, що кожна людина має певні недоліки. Тому і дружба, і співпраця, і взаємодопомога були б неможливими, якби не було терпіння. Саме так вважає італійський історик, філософ-гуманіст Франческо Гвічардіні. В усьому світі шістнадцятого листопада відзначають Міжнародний день толерантності. Він був запроваджений тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО. Саме тоді була ухвалена Декларація принципів терпимості. За нею усі люди вважаються рівними, незважаючи на віросповідання, етнічну приналежність та колір шкіри. Цього дня за традицією у різних країнах світу проводяться акції, спрямовані проти екстремізму, різноманітних форм дискримінації та проявів нетерпимості. Існує безліч символів до Міжнародного дня толерантності: райдужний прапор, веселка, сплетені різнокольорові руки, земна куля і різнокольорові чоловічки довкола неї, долоньки, розташовані у формі серця, квіточка з чарівними пелюстками. Толерантність – це слово іншомовного походження. Синоніми до нього – терпимість, повага до чужої думки, лояльність. А тепер подорожуємо нашою планетою. Що означає поняття толерантність у різних мовах світу?
У перекладі з латинської толеранце означає терпіння. Це слово в медицині знають як здатність організму переносити вплив тих чи інших чинників. У суспільстві це означає терпимість до інших думок, поглядів, традицій. В англійців толерантність розуміють як готовність і здатність без протесту сприймати особистість або подію. У французів це повага свободи іншого, його думки, поведінки, політичних та релігійних поглядів. В іспанців толерантність означає здатність визнавати відмінність ідеї інших людей. В арабському світі толерантність – це прощення, поблажливість, схильність до інших. У перській мові – терпіння, витривалість, готовність до примирення. В українців толерантність – це здатність терпіти щось або когось, бути стриманим. Якщо кожен з нас буде виявляти терпіння один до одного, ми зробимо цей світ толерантним. Слід пам'ятати, що наша Земля – планета, на якій ми можемо любити один одного, підтримувати, тобто будуємо культуру світу. А люди всі народжуються різні, вони такі не схожі, своєрідні. І щоб краще зрозуміти іншого, нам треба виявити терпіння. У кожної людини є сонце, тільки дайте йому сяяти, так вважав Сократ. Саме тому квітка толерантності сяє такими чарівними пелюстками, як милосердя, свобода, вміння допускати, стійкість, співчуття, повага до свободи іншого, комунікабельність, вміння приймати, м'якість, вміння підтримувати, доброзичливість, терпіння, готовність до примирення. Якими ж рисами повинна володіти толерантна людина, а які риси заважають їй бути такою? Толерантна особистість поважає думки інших, доброзичлива, має бажання робити разом, розумна, чуйна, поблажлива, гуманістична, допитлива.
Інтолерантна особистість не розуміє, ігнорує, егоїстична, нетерпима, роздратована, зневажлива, цинічна, байдужа та агресивна. Толерантна особистість – це терпимий і терплячий, який зважає на думку інших людей, вміє вирішувати конфлікти шляхом переконання та взаєморозуміння, ввічливий, допитливий. Давайте з вами пригадаємо правила толерантного ставлення. Ставтесь до людини з повагою. Відстоюйте свої інтереси, не порушуючи прав інших людей. Пам'ятайте, що кожна людина має право на вибір. Дотримуйтесь норм етикету. Будьте ввічливі, привітні, доброзичливі. Будь-який конфлікт вирішуйте словесно. На сьогодні до питання толерантності зверталося не одне покоління української інтелігенції, вчених, просвітителів, громадських діячів, педагогів. До них, звичайно, ми відносимо і Василя Сухомлинського, який свого часу заклав та обґрунтував основи педагогіки. Він визначав місце вихователя в цьому процесі і ступень толерантності в професійній діяльності. Ось, на думку Василя Сухомлинського, вчитель має бути взірцем толерантності для дітей. Особливе місце у виховному процесі педагог відводив жанру казки. Ось що він писав. Десятиріччя праці нелегкої, але радісної, переконали мене. Казка, творчість – це найтонший і найніжніший дотик. Казка – дитинство думки. Вона робить світ дитинства яскравим і цікавим. Казки Василя Сухомлинського здатні не лише зцілити людину, вилікувати її від того, що її мучить, а й відродити заново. Казка – це теплий дотик, який здатний розтопити крижане серце. Читаючи казки, ми зближуємося з людьми, співпереживаємо разом. Саме так, теплий дотик руки, дружня посмішка, Таке очікуване дякую. Казкову назву мав і заклад Василя Олексійовича, який приводив дітей в чарівний світ. Школа під голубим небом. Джерело живої думки й слова, до якого щодня вчитель приводив дітей, щоб діти стали людьми великої душі, розумними й сердечними, мудрими мислителями. Казки зосереджують в дитячих душах такі високі моральні, гуманістичні ідеали, як любов до батьків, до ближнього, до батьківщини. В сучасному світі діти і батьки мало часу проводять разом, мало спілкуються, а роздратування роблять цей процес взагалі неможливим. Саме тому подібні ситуації вимагають володіння мистецтвом компромісу, застосовувати який і вчать казки Василя Сухомлинського. Казки у літературному світі вченого є фундаментом життя, бо змушують нас задуматися, співпереживати, визначати, що в цьому світі є головне, а що другорядне. За словами доньки педагога Ольги Сухомлинської, він написав багато, більше тисячі п'ятисот казок, оповідань, новел і замальовок з життя дітей. У них учитель з великої літери розкрив широкий, різноманітний, різнобарвний світ, що огортає душу кожної дитини, охоплює все наше життя. Він волів, аби цей світ проріс чуйністю, добротою, дбайливістю, відповідальністю та людяністю. Тому давайте на мить спробуємо з вами побути дітьми і сформувати бажання бути толерантними. А для цього ми з вами прочитаємо та проаналізуємо оповідання Василя Сухомлинського «Горбатенька дівчинка». Другий клас розв'язував задачу. тридцять п'ять учнів схилились над зошитами. Коли це у двері хтось тихо постукав.
Будь ласка, відчини двері й подивись, хто там стукає, мовить учитель. Чорноокий хлопчик, що сидів за першою партою, живенько відчинив двері. До класу зайшов директор школи з маленькою дівчинкою. Тридцять п'ять очей впились в незнайому дівчинку. Вона була горбатенька. Учитель затамував подих і повернув обличчя до класу. Він дивився у вічі пустотливих школярів і мовчки благав. Хай не побачить дівчинка у ваших очах ні подиву, ні насмішки. У їхніх очах була тільки цікавість. Вони дивились на незнайому дівчинку і лагідно всміхались. Учитель полегшено перевів дух. Цю дівчинку кличуть Олею, каже директор. Вона здалеку приїхала до нас. Хто поступиться їй місцем на першій парті? Бачте, яка вона маленька. Усі шість хлопчиків і дівчаток, що сиділи за передніми партами, піднесли руки. Я. Тепер учитель був спокійний. Клас витримав іспит. От дивіться, оповідання має назву «Горбатенька дівчинка». Що ми можемо сказати про автора цього твору? Як він ставиться до дівчинки? Приязно, так? Горбатенька він її називає, дуже ласкаво. Як ви гадаєте, з яким почуттям зайшла ця дівчинка до класу? З почуттям страху, так? Хтось тихо постукав, боялася вона заходити до класу. Так. Чому діти впились поглядом у незнайомку, як ви гадаєте? Бо вона була не така, як вони, так, дівчинка була горбатенька. Як почувався вчитель? Почав хвилюватися, так? Як діти сприймуть оцю новеньку. Як ми можемо пояснити такий вислів «затамував подих»?
Боявся, так, чогось незвичного, неочікуваного для себе. Про що вчитель благав учнів мовчки? Щоб вони поставилися до дівчинки приязно, так, не насміхалися над нею, виявили співчуття. Так, добре. Чому ж вчитель полегшено перевів дух? Коли побачив в очах дітей зацікавлення, вчитель зрозумів, що ніхто дівчинку ображати не буде. Навпаки, будуть їй допомагати та співчувати інші діти. З яким проханням директор звернувся до дітей? Щоб вони поступилися місцем, так, новенькі. І тут ми повинні звернути увагу на толерантність. Так? Директор не прямо сказав, що дівчинка горбатенька, а сказав, подивіться, яка ж вона маленька. Так? Тобто вже зрозуміли діти, що їй слід допомогти, перш за все. Як же діти відгукнулися на це питання? Всі шість учнів, які сиділи на перших партах, виявили бажання поступитися своїм місцем. Як ви гадаєте, який іспит витримали діти? Іспит на людяність, так? Чого нас вчить ця казка? Вміти співчувати, так? Поступатися. Всім хоч хочеться дітям сидіти на першій парті, але оці особливі маленькі дівчинці, вони віддали найкраще, що в них було на той момент, так, своє місце на першій парті. Це оповідання нас вчить бути милосердними, так, доброзичливими. Тож закінчити виховний захід «Толерантність. Норма спілкування» хочеться словами Василя Олександровича Сухомлинського. Ти живеш серед людей. Не забувай, що кожен твій вчинок, кожне твоє бажання відбивається на людях, які тебе оточують. Знай, що межа між тим, що тобі хочеться, і тим, що можна. Перевіряй свої вчинки. Роби все так, щоб людям, які тебе оточують, було добре.